Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про справді мінімальний ігровий ПК на 2026 рік з урахуванням нових цін на оперативну пам'ять і SSD накопичувачі. Адже через них збірочки, які недавно коштували 30-32 тисячі, зараз легко можуть доходити до 40 тисяч гривень. І це ще не кінець, скоріше всього, скоро і відеокарти зростуть в ціні. І тоді взагалі буде дуже неприємна ситуація. Це відео буде в жодному разі не рекомендацією до збірки. Це ми просто обговоримо варіант, який ви можете зробити, якщо вам потрібний вже ігровий ПК, але ви не хочете чекати, поки ціни впадуть, бо, можливо, вони взагалі не впадуть найближчих півроку, а ви вже наскладали якусь суму грошей, докладати ви не хочете, у вас є певний бюджет і вам потрібно, щоб ПК працював. За мною нічого повторювати не потрібно, в цьому відео будуть комплектуючі для прикладу, але це буде просто як рекомендація, в яку сторону дивитись, щоб зібрати мінімальний ПК, який у вас буде гарно працювати. Якщо ви хочете зібрати актуальний ігровий ПК з хороших комплектуючих, можете подивитися відео про мінімальний ігровий ПК, який я знімав десь приблизно місяць тому. Це буде відео про мінімальний, вже такий прям мінімальний ігровий ПК з нових комплектуючих, адже якщо ви збираєте з вживаних, в принципі, там варіантів дуже багато. Але якщо ви збираєте нових, то щось дешевше я б вже просто не збирав, адже якщо брати вже дешевші комплектуючі, продуктивність буде сильно падати, а ціна від того аж так мінятись не буде. То на чому ж ми будемо збирати мінімальний ПК на 2026 рік? Звісно, знову ж таки, славетний AM4 сокет, через те, що у нього підтримка є DDR4 пам'яті. Якщо ви вже будете збирати на AM5 сокеті, там DDR5 пам'ятка зараз коштує просто космічні гроші. Хоча і DDR4 зараз пішла до гори, ну дуже сильно, особливо набори на 32 ГБ оперативної пам'яті. Набори на 16 також підросли, але вони ще коштують адекватні гроші. Хоча брати 16 ГБ на 2026 рік, ну взагалі така собі ідея, якщо чесно. Тому давайте переходити до вибору комплектуючих. Для цього я скористаюся українським є-каталог. Для початку ми оберемо процесор на AM4 сокет. Ми переходимо у розділ із комплектуючими, процесори, і тут ми обираємо Ryzen 5 600. Так, це є мінімальний процесор на 2026 рік, щоб вам було комфортно грати. На є-каталог ви можете побачити всі детальні технічні характеристики товару, який ви обираєте, можете подивитися на динаміку цін і знайти магазин, де ви його можете купити за найвигіднішою ціною або за популярністю. До речі, на є-каталог зараз проходить конкурс 30 тисяч гривень за відгук. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь? Перше, це залишити чесний розгорнутий відгук на будь-який товар на сайті є-каталог з додаванням фото і створити список бажаних товарів для виграшу на суму до 30 тисяч гривень. Конкурс проходить до 26 грудня, і чим більше відгуків ви залишите, тим більше шансів на перемогу у вас буде. Під відео я залишу для вас посилання на всі умови конкурсу і також на комплектуючі, які сьогодні підберу відео. Якщо вам буде цікаво, можете зайти і ознайомитись. А ми переходимо до процесора. В першу чергу, Ryzen 5600. Це є мінімальний процесор, на якому ви зможете пограти абсолютно всі ігри з повним комфортом.
Звісно, можна взяти ще Ryzen 5 700, і там буде 8 ядер, але його б я не став брати через те, що в нього об'єм кешу ж третього рівня 16 МБ. Ну це в загальному не дуже круто. Наприклад, 5600 6 ядер, але в нього кеш 32 МБ. Якщо ви готові переплатити, або, наприклад, ви берете процесор вживаним, що в принципі можна робити, з ним, в принципі, ніяких проблем зазвичай нема. Хоча, знову ж таки, це все на свій страх і ризик, можете потрапити на невдалий екземпляр. Тому я би обирав вже або 5600, або 5700X, в якого також 32 МБ кешу третього рівня. Адже між 5700 і 5600 звичайними різниця в іграх буде мінімальною. Тому або економите і берете 5600, або переплачуєте і берете 5700X. Хоча, знову ж таки, під мінімальний ігровий ПК я би брав 5600 і особо не переплачував, його, в принципі, для ігор вистачить. Далі перейдемо до материнської плати. І тут важливий нюанс. Ми будемо брати SSD з мінімальним об'ємом пам'яті, щоб можна було комфортно зараз покористуватися. В майбутньому вам того SSD буде просто мало. Тому я б обирав материнську плату з двома портами під SSD, щоб в майбутньому, коли вам буде дуже потрібно, ви не міняли свій SSD-шник, а просто докупили ще один, можливо, до того часу вже ціни на SSD знизяться. Тому краще взяти материночку з двома портами M2 під SSD. А зараз взяти просто мінімальний SSD, щоб сильно не переплачувати. Плюс бажано вже брати материнську плату з підтримкою PCI Express 4, щоб все було чуть-чуть швидше. Для цього нам потрібно брати B550 материночку. Так, вона чуть-чуть дорожча, як B450, але це вам дасть хороший буст на майбутнє. Так, мінімальний, але все одно він буде. Адже відеокарта у нас буде взагалі з PCI Express 5, але материночки з PCI Express 5 зараз коштують ну дуже багато грошей. Плюс там AM5 сокет, там DDR5, там переплата буде просто космічна. А і так у більшості випадків все буде у вас спиратися саме у відеокарту у мінімальному ігровому ПК. Під Ryzen 5600, 5700X, в принципі, можна брати любу B550 материночку. Можете взяти з чуть-чуть запасом, з хорошими радіаторами, наприклад, якось ця MSI, але це не обов'язково, можете брати спокійно від ASRock, Asus, Gigabyte. В будь-якому випадку вони будуть хорошим вибором, адже 5600 і 5700X не так багато споживають і їх витягне практично люба B550 материночка. Плюс можна подивитися на материнку з чотирма портами під оперативну пам'ять. Для чого? Зараз чуть-чуть пізніше ми поговоримо, коли будемо обирати оперативну пам'ять. Для охолодження нашого процесору, в принципі, не потрібно брати якесь дороге охолодження. Якщо ви хочете з запасом, наприклад, ID Cooling 224, можна брати з підсвіткою, можна брати без. Хочете зекономити, є 214, але можете подивитися в сторону і інших брендів. Я вам скажу, що ці процесори дуже сильно не гріються і їм вистачить башень, ну, гривень від 600, щоб все було тихо і красиво. В ролі відеокарти у нас буде RTX 5050. Це є по факту зараз відеокарта, в якої нема конкурентів. Вона коштує приблизно 11 тисяч гривень, хоча зовсім недавно можна було взяти за 10 200.
Можливо, по акції ще десь знайдете по такій ціні. Тут можна вбрати практично любе виконання. Наприклад, я взяв саме дешеве від MSI, і тут його вистачить спокійно. TDP цієї відеокарти 130 Вт. Це по факту новий аналог 4060, але 4060 коштує на декілька тисяч дорожче. А продуктивності там зверху аж так ви не отримаєте. Плюс тут буде у вас новий мультифрейм-генератор, який вам з часом знадобиться. І цієї відеокарти вам вистачить, щоб спокійно пограти в Full HD абсолютно всі ігри, на високих, іноді на ультраналаштування графіки. Захочете пограти у 2К, ну там або кіберспорт на середньо-високих, або вже прийдеться виставляти середнє налаштування графіки під якісь AAA проекти. Але в принципі і з тим вона справиться також, просто знову ж таки середнє налаштування графіки, DLSS на якість, можливо на баланс, і знову ж таки вона буде то вивозити. Хоча тут вже потрібно буде пробувати під конкретну гру. А от тепер до самого цікавого – SSD. Що ми робимо, щоб зараз сильно не переплачувати? Є два варіанти. Або ви берете 500 ГБ, яких вам в принципі вистачить для того, щоб встановити систему, декілька програм і декілька ігор. І з цим ви зможете прожити якийсь час без жодних проблем. Так, у вас на компі не буде 10 ігор встановлених, нових, сучасних, але ви зараз сильно заощадите. Наприклад, ви можете взяти хороший SSD-шник зараз на 500 ГБ, хоча зверніть увагу, що зазвичай у SSD на 500 ГБ швидкість трішки менша, хоча іноді не трішки, а в рази менша, ніж у SSD-шників на 1 ТБ того самого бренду, тої самої марки. Якщо ви зараз не хочете доплачувати в районі 2000 за терабайт, можете спокійно брати 500 ГБ. І в майбутньому, коли вам вже буде ну дуже мало пам'яті, тоді замовити собі ще додатково терабайт, у вас вже буде в сумі 1,5 терабайти. Ну, для цього ми брали материночку з двома портами M2. Але якщо у вас вже є потреба у терабайті, то краще беріть відразу терабайт і буде вам щастя, плюс будуть чуть більше швидкості. Знову ж таки, тут потрібно дивитися по бюджеті. Ви збираєте ПК, який ви хочете, наприклад, ставите в нього терабайт і дивитеся, ага, ну у мене 2000 не вистачає. Тоді берете 500 гіг. Так, ви будете трохи обмежені, не зможете встановити все, що ви хочете, але 2000 ви заощадите. В майбутньому, знову ж таки, можна буде докупити, якщо буде втім потреба або вільні кошти. Оперативна пам'ять. DDR4. Що тут можна сказати? Ціни від 5000 гривень за хороші комплекти з двох планок по 16 з частотою 3600. Хоча й 3200 теж коштує від 5000. Тому краще беремо відразу частоту 3600, перші таймінги можна брати 18, далі 20, 20 або 18, 22, 22, буде окей. 3200 я би не брав, бо вони коштують приблизно як 3600 і не бачу втім жодного сенсу. Що можна зробити, щоб заощадити? Знову ж таки, ви збираєте, якщо вам знову не стає 2000, ви можете взяти набір на 16 з 2 по 8.
Я вам скажу, комфортно ви себе з ними почувати не будете. Але якщо ви візьмете материночку з хорошою підтримкою оперативної пам'яті, і там буде можна зробити 4 планочки, наприклад, по 3200 або по 3600. Хоча, якщо ви берете зараз 16, плануєте в майбутньому 16 ще докупити, я би брав, наприклад, 3200. Через те, що материнці буде чуть-чуть простіше. Адже, наприклад, якщо ви візьмете 3600, не факт, що у вас 4 планки заведуться. Є така можливість, що можуть не завестися. Тому, якщо знову ж таки вам не вистачає, можете взяти зараз на 16. Для якоїсь умовної CS2 кіберспортивних проєктів, та й для AAA проєктів в більшості випадків буде вистачати. Але, наприклад, Stalker вже з повним комфортом ви не пограєте. Якісь нові ігри також. Ну, зараз ігри тягнуть 18-20 ГБ. І якщо ви зараз не плануєте щось серйозне грати, можете, в принципі, заощадити, взяти 16 і потім ще 16 докинути. Але тут я би вже, мабуть, переплачував і брав відразу 32 ГБ, адже від цього буде сильно залежати продуктивність вашої системи. Плюс, коли вам буде не вистачати відеопам'яті, ну, відеокарта буде брати пам'ять з оперативної пам'яті. Так, там все одно будуть фрези, але вона буде мати звідки взяти. Якщо у вас буде 16 ГБ, ну там особо звідки брати і не буде. Тому в ідеалі я б вже брав 32 ГБ оперативної пам'яті. Для того, щоб заживити цю систему, вам вистачить блока живлення на 550 Вт. Наприклад, я обрав ось такий MSI, знову ж таки можу взяти Be Quiet, Chieftec на 550 Вт і горя не знати. Але я звернув увагу, що між 650 Вт ось цим MSI і 550 Вт різниця 200 гривень. Якщо ось така різниця, можна вже взяти 650, хай буде собі з великим запасом, адже ця система не буде споживати, ну там більше як 300 Вт, ну окей, 350 при максимальному завантаженні, тому вам тут з легкістю вистачить 550 Вт. Але якщо там різниця 200 гривень, беремо 650, і це буде з запасом на майбутнє, можливо, коли захочете обновити якусь відеокарту, яка буде споживати Вт 200, 220. І для цього 650 Вт вам вистачить із головою. Тому, якщо різниця мінімальна, можете брати 650 Вт. Якщо на момент, коли ви будете збирати, там різниця вже буде 500, 700, 1000 гривень, то спокійно берете 550 і вам вистачить. Ну і запакувати це все діло можна абсолютно в будь-який корпус, який має спереді сіточку або великі отвори для забору повітря, має встановлені вертушки на вдув, 2 або 3, на видув, одну обов'язково. Ну і відповідно потрібно подивитися, щоб корпус підтримав вашу материнську плату. Наприклад, під час вибору корпусу подивіться, щоб він підтримав, наприклад, у вас материнка ATX, потрібно, щоб корпус підтримував ATX. Адже є люди, які збирають компи, взяли собі корпус micro ATX, а материнку ATX. Хоп, а материночка не зміщається. Тому зверніть також на це увагу. Корпус можна брати, в принципі, там любий, який вам підходить по бюджету. Зараз є дуже багато варіантів по 2000 гривень, наприклад, якось цей від MSI. Знову ж таки, не обов'язково брати від MSI. Я в цьому відео обрав MSI, просто вони були бюджетні і зверху в списках по популярності. Ви можете брати те, що вам подобається. Тут великої погоди від цього не буде. Головне, щоб був хороший продув. А дизайн це вже чисто, ну, на ваш смак. І ось такий ПК зможе вам тягнути ігри адекватно, якщо візьмете 32 ГБ оперативної пам'яті. Так, 500 ГБ SSD.
Так, мало. Можете доставити собі хард, який у вас є, під якісь додаткові файли або під старі ігри. На перший час також буде нормальним варіантом. Потім ви зможете знову ж таки докупити SSD. Оперативну пам'ять не вистачає, беремо 16. Так, це вже дуже сумно, так не рекомендую. Але я розумію, якщо дуже хочеться компа, а можливості зараз докласти нема, або просто нема бажання докладати ще додаткові кошти, ну, беремо тоді 16. Дуже сумно від цього всього по тій причині, що ще 2 місяці тому за ці самі кошти можна було спокійно зібрати комп на М5 сокі з якимось Ryzen 7400, 7500, з 32 ГБ DDR5 пам'яті з терабайтним SSD-шником. Зараз ситуація змінилася. АМ4, 5600, 32 ГБ, але вже DDR4. Що буде в майбутньому, сказати важко. Дефіцит не зменшується, ціни ростуть, багато новин, що відеокарти скоро зростуть в ціні. Збирати зараз ПК чи ні? Ну, це чисто питання ваше, адже через місяць ціни можуть впасти, а можуть ще зрости. Передбачити важко, хоча аналітики кажуть, що поки нічого падати не збирається. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео, там у нас про компи. Також, якщо у вас є якісь питання, переходите в опис каналу, там буде значок повідомлень, переходьте у наш чат, там є дуже багато людей, які розбираються в компах, і ви можете задати їм якісь свої питання, вам там швидко дадуть відповідь. Я там також іноді буваю. І знову ж таки нагадую, це відео не є рекомендацією по збірці, це чисто мої думки. Ви можете щось взяти для себе, щось замінити, це чисто буде ваш вибір. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Вподобайку ще раз. Щасливо!